Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот.
А як же, завжди співає з
Яко всесилен. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ.
Спастися душам нашим.
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа.
Хвалите Бога. И о сподобитися нам во слышание святаго Евангелия, Господа Бога молим.
Яко искони со мною есте. Сия глаголах вам, да не соблазнитеся. От сонмищ изженут вы, но приидет час, да всяк, иже убиет вы, мнится службу приносити Богу.
И о господине и отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Онуфрии, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Августине, и о всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй.
Великомучениче чудотворче Георгие, призри на нас скорою Твоею помощью, моли Человеколюбца Бога, да не судит нас грешных по беззакониям нашим, да сотвори с нами по велицей Своей милости. Не презри моления нашего. Дорогі браті і сестри, вітаю всіх вас з святом, яке сьогодні всією Україною відзначається, особливо в містах, які пов'язані з іменем святого Георгія Побідоносця. І для нас, мешканців і православних вірних Білої Церкви, це свято після двунадесятих є найбільшим, тому що, ви знаєте, град цей закладався на честь святого великомученика Георгія Побідоносця. Пам'ятати, що щоб нам не затьмарювала ні образа, ні ненависть, це страшний гріх. Ви знаєте, і відчай поряд стоїть. Не тільки ненависть, злоба, а і відчай – це гріх тяжкий, який губить людину. Бо від відчаю дехто на себе руки накладає, а дехто робить смертні гріхи інші. Дякую всім учасникам хресної ходи. Здавалось би, небагато ми йшли, але це велика справа для міста і достойному життю нашого народу, нашої держави. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!